Що ж, схоже, політичка у нас вже зовсім стрімко зажовує питання війни. Це особливо добре видно з того, що відбувається навколо нового законопроекту про мобілізацію та й навколо питання про мобілізацію у дві тисячі двадцять четвертому році загалом. З одного боку, всі наче й розуміють, що новий закон про мобілізацію і мобілізація загалом потрібні, бо ми явно стоїмо на порозі дуже важкого року у цій війні. З іншого боку, величезна маса людей не хоче, щоб мобілізація торкнулася саме їх. І скидається на те, що наші політики дуже не хочуть цю масу людей розгнівати, бо якщо їх розгнівати, то можна рейтинги розгубити так, що потім не позбираєш. Ну а політики у нас заточені на те, щоби мислити рейтингами. В результаті ми з одного боку маємо головнокомандувача Валерія Залужного, який цей законопроект відстоює.
І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у двадцять другому, двадцять третьому році. Війна, на жаль, продовжується далі.
З іншого боку, політики на чолі з верховним головнокомандувачем Володимиром Зеленським поводяться з цим законопроектом як з гарячою картоплиною, перекидаючи його з руки в руку і не знаючи, як за нього взятися так, щоби сильно не попектися. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео ми не будемо аналізувати положення урядового законопроекту про мобілізацію, тому що це вже і так зробило багато авторів і на Ютубі, і на інших платформах. Ми звернемо увагу на ті політичні маневри і риторику, які оточують саме питання про мобілізацію. Гадаю, і так зрозуміло, чому це важливо, але про всяк випадок в кінці відео я ще окремо акцентую на цьому увагу і на тому, чому це справжній офігів. Підписуйтесь на канал для того, щоби офігівати, думати і дискутувати разом, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Питання цьогорічної мобілізації особливо загострилося під кінець минулого року. На своїй підсумковій пресконференції дев'ятнадцятого грудня президент Володимир Зеленський розповів про запит головнокомандувача і Генерального штабу.
Що це питання наших військових, главкома, Генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони запропонували е, мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей.
Це дуже серйозна цифра. Е, я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок.
Тут президент вже став у таку, знаєте, гнучку позицію. Не було там, так, я розумію, запит наших військових, нам справді потрібно мобілізувати багато людей, щоб захищати нашу державу, це війна. Словом, не було нічого такого, що б сказав Валерій Залужний на своєму брифінгу рівно через тиждень.
Те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра.
Риторика Зеленського про мобілізацію в цілому звучала так. Мені потрібно більше аргументів і взагалі я хотів би трішки захистити цивільних.
Хотів би просто от ось так на секунду сказати, трішки захистити цивільних. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати: один воїн – шість людей. Це шість людей в цивільному житті, які сплачують податки.
Це не до того, що Залужний на сто відсотків правий, а Зеленський на сто відсотків не правий. Це до того, що Залужний займає позицію за мобілізацію, яка може дуже не сподобатися величезній кількості людей, яких ця мобілізація може торкнутися. А Володимир Зеленський займає позицію «зачекайте, но заждіть», яка тим самим масам може сподобатися набагато більше. І якщо вам подумалося, що, може, Залужний і Зеленський просто по-різному бачать проблематику, і не варто в цьому бачити протистояння військових, які думають про захист держави, і політиків, які думають про популярність, то відкладіть поки що цю думку. Тому що після цього почалося ще цікавіше. двадцять п'ятого грудня до Верховної Ради внесли законопроект про мобілізацію, згідно з яким та сама мобілізація може торкнутися значно більшої кількості людей, ніж передбачено чинним законодавством. І інтернетом одразу понеслася хвиля хейту і невдоволення. В першу чергу, як можна зрозуміти, з боку тих, хто зовсім не хоче, аби мобілізація торкнулася саме їх. І ось тридцятого грудня в телемарафон запливає позаштатний радник глави Офісу президента Єрмака Михайло Подоляк і починає розповідати, як Верховна Рада буде голосувати за законопроект про мобілізацію.
Чи буде він в такому вигляді? Ні, безумовно, для того і вноситься певний законопроект для обговорення. Після того, як буде все враховано, будуть внесені відповідні зміни, ми отримаємо з вами більш-менш оптимальний законопроект, який враховує, що в нас довга, масштабна, інтенсивна війна. Цей законопроект буде врегульовано так, ну тобто обговорено, врегульовано так, щоб там були відповідні правильні нормативні е, позиції.
І після цього, безумовно, парламент буде його голосувати в першому, другому читанні, і будемо мати новий закон про мобілізацію.
Ні, я розумію, що Офіс Президента ротом Подоляка хоче заспокоїти стривожений народ. Але вибачте, а хто такий Михайло Подоляк, щоби коментувати, як і за що буде голосувати Верховна Рада? Який він стосунок має до законотворчості? Такі заспокоєння дико звучали би від самого глави Офісу Президента Андрія Єрмака, який жодного стосунку до законотворчості не має. А від його позаштатного радника це взагалі виглядає як якийсь кислотний тріп. Якщо недоречність може бути включенням у телемарафон, то це воно. Коментар у тому ж телемарафоні другого січня від однієї з лідерок і головних речниць «Слуги народу» Євгенії Кравчук виглядає значно доречніше, але це включення натомість цікаве іншим. Євгенія Кравчук з одного боку говорить про те, що законопроект містить корупційні ризики, які треба прибрати, але при цьому використовує дуже промовисті формулювання.
Ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись, і я думаю, що це буде все-таки комітетська версія, є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі.
Слова про компроміс, який дозволив би проголосувати законопроект у сесійній залі, це вже чисто про політику. Це, грубо кажучи, про парламентські торги. А торги тут можуть бути тільки навколо одного. Як би то так поменше взяти на себе відповідальність за те, що може розізлити виборця. Наголошую, я не кажу про те, що законопроект про мобілізацію ідеальний і в ньому немає чого змінювати, покращувати і що з нього вилучати. Очевидно, що в ньому є що змінювати. Але тут ми бачимо чисту політику навколо цього законопроекту. Ми бачимо президента Зеленського, який трішечки захищає цивільних від мобілізації Залужного. Ми бачимо Офіс президента, який намагається заспокоїти народ недоречним Подоляком. Ми чуємо про пошук компромісів у Верховній Раді. Усе це про те, що політичка огортає питання екзистенційної війни на виживання. Поки що огортає, а згодом може й цілком поглинути. На політичному маргінесі теж тривають навколо мобілізаційні бурління. Наприклад, наш колишній міністр економіки і радник Єрмака Тимофій Милованов у своєму Фейсбуці доволі активно обговорює можливість мобілізації за лотереєю, ну, за історичним прикладом С Ш А. У його поданні це виглядає ось так. Держава випадково витягує день і місяць. Ті люди, які народились в ці дні, мобілізуються, інші – ні. І так робить для кожної хвилі мобілізації.
Зрозуміло, що такого в нас ніхто запроваджувати не буде, але не потрібно відмахуватися від цього думкою, що це просто хайп пана Милованова на популярній темі. Це більше, ніж просто хайп. Це загравання з емоціями людей, які дуже сподіваються, що мобілізація їх не торкнеться. Якщо не з інших причин, то бодай через те, що їм просто пощастить у лотерею. З цієї ж самої опери і ідеї інших діячів про те, щоби просто відкупитися від мобілізації, чи то прямою оплатою, чи то, наприклад, високим рівнем сплати податку на доходи фізичних осіб. Тепер про те, чому це все погано. По-перше, базово. Коли політика починає поглинати військові і воєнні питання під час повномасштабної війни, то нічим хорошим це закінчитися не може апріорі. Тому що поле бою не підпорядковується внутрішньополітичним іграм. Такі ігри на поле бою можуть принести лише поразки. По-друге, усе це відбувається на тлі помітного напруження між політичним і військовим керівництвом, простіше кажучи, між Зеленським і Залужним. Не так давно ми на цьому каналі вже про це напруження говорили, напруження в умовах заперечення конфлікту з боку Банкової. Відтоді з'явилося ще декілька доволі явних підтверджень, що не все гаразд. Зокрема, і на тій же підсумковій пресконференції Володимира Зеленського.
А що стосується Мар'яни, Валери, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо.
Ще можна згадати фрагмент із книги журналіста Саймона Шустера, опублікований у The Telegraph, в якому йдеться про те, що у перший рік повномасштабної війни Офіс президента підозрював Залужного у жадобі до влади. Ну, але тут про всяк випадок треба мати на увазі те, про що я вже говорив в одному із попередніх відео. Ставитися до Саймона Шустера як до вкрай надійного джерела трішки стрьомно. Так чи інакше, на тлі доволі явного напруження нова лінія протистояння адресована напряму суспільству. Залужний хоче вас всіх загребти, але ми, Володимир Зеленський і його команда, скажемо йому «зачекай». І від цього доволі тривожно, тому що це небезпечна тріщина, яку з кабінетів хочуть перекинути прямо на суспільство.
Тому так, оптимістичним цей перший випуск у дві тисячі двадцять четвертому році не виходить. Але ми тут не для того, щоб займатися позитивним блогерством. Цим нехай займаються інші. А цей канал існує для того, щоб ідентифікувати проблеми, попереджати про них і про їхні наслідки. Ну бо ж зрозуміло, що мобілізація цього року буде, бо вона необхідна. Проблема лише в тому, щоби політики в цьому процесі не наробили надто багато розкольницької шкоди. І в цьому і полягає попередження. Ну і насамкінець традиційне нагадування. Поки ми не мобілізовані, ми маємо в усі інші способи підтримувати наші сили оборони, зокрема донатами. Тому донатьте невпинно. Цей рік явно буде дуже непростим і кожен донат критично важливий. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Валера.
Я офігів.